Я не знаю, чи хтось це взагалі буде слухати, чи ні. Проте я вирішив для себе, ну, мені, я, я чув вже неодноразово стосовно Krita, я зазвичай користуюсь фотошопом і ілюстратором, для, зрозуміло, що для там растер і вектор. А, і взагалі, якось, коли я розбирався з лайном, тому що стосовно digital малювання в мене не такий великий дос-, досвід, тому що я зазвичай малював традиці-, як це називається, традиціональне, традиційне малювання. Е, там, пастель, е, <laughs> акварель, е, олійні фарби, е, і цей, боже мой, акрил. От. І виходить так, що е, я почав поступово, дуже довгим і дуже довгим і болісним шляхом, хоча я, в принципі, навчався на дизайні, правда, це був дизайн одягу. Е, ми вивчали Photoshop і Illustrator. Окрім того, е, з іншого предмету ми вивчали інші різні безкоштовні програми. Одна із них е, GIMP, вона також, чи GIMP, вона також для малювання. І е, виходило так, що, в принципі, ну і досі золотим, ніби як вважається стандартом, це є Photoshop. А, але в Photoshop є Photoshop загалом, в принципі, він дуже складний і він дуже універсальний у роботі з будь-яким вектором. І а, колись, а, в якийсь момент, коли я а, намагався малювати а, рівний line, а, просто от мені потрібно було line намалювати, і в мене, а, а в мене мало досвіду взагалі в малюванні, в малюванні в digital малюванні, на планшеті, який був прикріплений до, до ноута. І виходило так, що в мене цей line труситься, труситься, крутиться і, і не виходить. І е, я почав цікавитись тим в ютубчику, звичайно, що і натрапив на те, що є зовсім безкоштовний, зовсім безкоштовна програма Krita, яка зроблена під художників, і там є стабілізація, стабілізація лайну. Тобто, коли ти малюєш, і я, в принципі, із-за цього мені в перший раз мені зацікавила ця програма, і взагалі зараз якийсь був певний бум, щось дуже багато говорили, хоча, е, хоча в принципі, е, якщо аналізувати адекватно, то е, це не найкраща програма е, для, для, для малювання, тому що є, яка, є там якась японська, я забув, як її називається, вона взагалі там супер-пупер, всі говорять, боже, це новий стандарт, вона набагато краще Photoshop. Зрозуміло, що Photoshop, він набагато більш універсальніший, але е, я вирішив собі просто спробувати для того, щоб принаймні знати основні функції Krita і розуміти, в чому її відмінність і що воно взагалі таке. Коли я встановив її, Ось вона. Я вже її трошки встиг протестити, і насправді мене, насправді мене е, зачарувало її оформлення, тому що воно дуже просте з однієї сторони, з іншої сторони там є е, ну, неспівпадіння гарячих клавіш, і це, напевно, одне із найбільш незручних при переході із, там, наприклад, з фотошопа на Krita. Е, це дуже, дуже і дуже незвично. Ну і плюс, е, так як я не розумію і не знаю всіх, зрозуміло, що можна просто методом тикання понатикати собі і зрозуміти, як це все працює, цей метод, і дуже довго і нудно таким методом навчатись. Поза тим, я вже двадцять тисяч раз е, ем, стикався з такою штукою, що коли ти дивишся якісь туторіали е, чи якісь е, навчання, навіть з того ж самого Photoshop або ілюстратора, ти розумієш набагато швидше якісь фічі, методи і е, як зробити ту чи іншу штуку набагато швидше. І тому, в принципі, е, це все було створено, я думаю, створити якраз оцей такий е, курс е, по Krita. Причому, що дуже величезний плюс є в Krita, те, що, по-перше, вона безкоштовна, вона є для Windows, Linux і iOS от Apple. А, і виходить, що вона ще й має українську локалізацію, а окрім того, український підручник по тому, як взагалі і що робити в ній. Причому, що мене це дуже порадувало і здивувало, те, що в, е, є дуже різна кількість мов, і най те, що мене здивувало, що тут немає російської. І це насправді надзвичайно дивно і незвично, тому що зазвичай більшість, е, більшість локалізацій, зрозуміло, що вони вибирають першу російську, тому що ніби як більші, більше людей в, в цьому регіоні, е, який був раніше Радянським Союзом, а, розуміють російською, тому вони ніби як ніколи не парились е, закордонні програми стосовно того, щоб додати локалізацію. Е, да, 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 да. Останнім часом у Photoshop і Illustrator є локалізація українською мовою, але дуже багато ми маємо програми, дуже багато ми маємо софта чи ігор, чи щось такого плану, які, в яких немає української локалізації. Е, стільки багато слів, локалізація, локалізація. Отже, а, тому це такий вступ, що я хочу зробити. Я хочу навчитись Krita, подивитись її, зрозуміти її функціонал. Мені візуально вона вже сподобалась, в неї є таке е, красиве оформлення, е, якісь там е, піктограмки, е, які візуально дуже гарні. Зрозуміло, що е, програму е, Чисто візуально оцінювати це надто, е, ну, надто тупо, тому що якби вона ж не тільки для того, щоб для краси милування ока існує, а для того, щоб буквально е, ти міг малювати і малювати адекватно. Не знаю, чи, чи, що, що я отримую натомість, але попри те, наприклад, стосовно лайну е, якогось, якщо мені потрібен десь буде чистий рівний лайн, я вже зрозумів, що м- в Krita мені буде це легше зробити, тому що в Photoshop я і досі не зрозумів, насправді, хоча, можливо, я мало, знову ж таки, мало розбираюсь в Photoshop, хоча я Photoshop знаю до хрена довго років, але я, в принципі, ніколи сильно не вивчав його окремо. Тобто, в якийсь певний момент я вивчив певну функціонал Photoshop, я розумів, де що знаходиться, вивчив деякі гарячі клавіші, і мені цього вистачало, тому що я, в принципі, ну, ніколи активно, прям, щоб малювати день у день, чи там обробляти фотографії, чи щось такого плану, я ніколи не робив, а, бо, бо я ніколи так не працював, тому що я працював більше в фешн-індустрії, і це було сміжне. Щось потрібно відмалювати, щось потрібно підготувати візуальне, десь потрібно там, десь потрібен вектор, десь потрібен растер. А зараз же ж я хочу прокачати і прокачувати більше свої скіли в малюванні, і в традиційному малюванні, і в, і в, і в нетрадиційному <laughs> малюванні, і в digital малюванні. Отже, я надто багато всього е, наговорив. Я думаю, як для вступної частини це буде супер. Е, і супер, можливо, нудно і не цікаво. От. Наступний буде крок. Це вже безпосередньо про вступ в Krita і чому саме так. По підручнику просто підемо по підручнику, будемо вивчати підручник, тому що, от, ще один пункт. Чого я це роблю? Тому що, по-перше, будь-що вивчати, якщо ти вивчаєш, то легше зрозуміти, коли ти комусь це ще й паралельно пояснюєш, і це додатково, додатково, додатково стимулює вивчання. А, а з іншої сторони, з іншої сторони, я вирішив собі, що я хочу прокачати е, <laughs> цей розмовний жанр і щось почати просто пиздіти постійно. От. Е, а з іншої сторони, а з іншої сторони, я дуже не люблю насправді читати. Ну, чесно. І читаючи щось вивчати. І мені це дуже важко насправді дається, тому що в мене взагалі і дислексія, але я це можу робити. І е, я подумав про те, що, можливо, я зроблю для когось користь, якщо я запишу такі уроки.
яким, е, які допоможуть наступним людям, якщо вони зможуть там подивитись по, по, по цим урокам, пройти і так само навчитись швидше, е, ніж би вони би там читали, і їм було б це нудно, тому що мені насправді набагато більше подобається дивитись відеоуроки або якісь туторіали, де мені вже розповідають, як що, що робити. Тому ми щось будемо якийсь такий симбіоз, тому що я не претендую у якийсь супер, як це називається, е, суперпрофесійності і суперпрофесійності в цьому всьому, тому ми будемо навчатись паралельно, якщо взагалі хтось це буде дивитись, а <laughs> ми ще таке, може бути, що це взагалі нахуй нікому не треба. Але з іншої сторони, це треба мені <laughs> в першу чергу. Це треба мені, і я хочу навчитись цього, а, тому, е, тому, коротше, anyway. Отже, наступний урок. А, і я, я. Я, мене звати Roslaw, я, я взагалі за освітою дизайнер одягу, а, а зараз я, зараз я ем, паралельно шукаю роботу і паралельно взагалі вирішив прокачувати і digital скіли, тому що, ну, м, часи складні, а, і, і направду потрібно все рівно розвиватись весь час і все життя, і е, якщо не дизайн одягу, то мені дуже подобається насправді малювання. І я дуже багато що останнім часом і робив, і малював для різних і брендів одягу, принти, малюнки, різні ілюстрації для книжок і тому подібне. І я подумав про те, що е, взагалі багато програм, різні програми е, зручно і варто знати. А, і в перспективі я б хотів би навіть дійти до якогось моменту, що я би там типу, повчав, почав трохи повивчати е, три де-програми. А, але до цього дійде, тому що в мене, в принципі, просто старий софт і ноут, і коли я спроможусь тим, що мені подобається, тим, що я люблю заробляти більше, і оновлю програму, і оновлю свій, свій цей, е, свої оці всі е, фічі, <laughs> свій, свій, боже, комп'ютер. Не думав якось назвати його жартівливо. Ем, комп'ютер, і, і вже після цього, і вже після цього я буду вивчати якесь щось інше. Можливо, я потім ще й більш пройдуся по фотошопу і по ілюстратору більш глибше, тому що, тому що це треба. Ну, типу, е, більше десяти років знати цю програму і е, з нею там щось час від часу стикатись і нормально її не вивчити до, до кінця, прям там, знаєш, ідеально. Хоча, знову ж таки, ідеально нічого не буває, тому що ти користуєшся тим, той функціоналом, який тобі більше потрібен. Тому що взагалі, ну, Photoshop реально, е, він же ж не тільки створений для, е, для чисто художників. Він створений для і фотографів, для будь-кого, хто взагалі працює із е, е, растровими, ем, растровим контентом. Для дизайнерів, для фотографів, для будь-кого, великої маси величезних, е, величезних людей, е, які, е, які дуже вдячні і щасливі, що ця програма існує, але вона, але вона платна. Вона платна і вона е, досить дорога, якщо ти ще не навчив, не зміг ем, нормально шарити, як заробляти. А з іншої сторони, е, ну, зрозуміло, що багато хто її встановлює е, взламану, але в будь-якій взламаній версії е, ну, щось глючить, як не крути. Да, можна користуватись певний момент, напевно, зламаною версією, але це насправді погано, тому що це крадіжка. Крадіжка, і, от, ну, нікому б не сподобалось те, якби його е, речі крали і використовували, а, тому що це твоя власність і твоя інтелектуальна, там, е, фізична, не знаю, матеріальна власність, і тобі це буде неприємно. І це, це погано насправді. І якщо у вас є можливість купувати будь-який софт, чи, ем, чи цей, то краще в якийсь момент, якщо навіть якщо зараз у вас немає і ви вже так ви вимушені встановити е, безкоштовну версію, я, е, принаймні я притримуюсь такої думки про те, що якщо ви в якийсь момент станете успішними, щасливими, здоровими <laughs> і психічно, і морально, і ментально, то потрібно, потрібно оплачувати будь-що, що, що вам допомагає вам заробляти. І або просто приносить вам задоволення і радість, тому що ми живемо в такому світі. Дякую за увагу і е, тримайтесь купки. Сподіваюсь, що всі ми, е, всі ми будемо в безпеці.